Тарас Григорович Шевченко. На вічну пам'ять Котляревському. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Було лихо, та й байдуже. Минулось, пропало. Було добре, серце в'яне, чому ж не зосталось? Отож знаю, та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Чи багатий кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи бідний, що удосвіта встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють, серце б'ється любо. І світ Божий, як Великдень, і люди, мов люди. Чи дівчина, що милого щодень виглядає, плаче в'яне сиротою, де дітись не знає, піде на шлях подивитися, поплакати в лози, защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози. Піде на гай подивитися, ніби з милим розмовляє, а він, бач, співає. Затихло все, і на калині вже й соловейко задрімав. Повіє вітер по долині, піде дібровою руна. Руна гуляє Божа мова, стануть сердеги працювать. Корови підуть по діброві, дівчата вийдуть воду брать. І сонце гляне, рай, та й годі, верба сміється, свято скрізь. Заплаче злодій, лютий злодій. Було так перш. Тепер дивись, сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю.